Використовують будь-які методи, щоб нас зламати. Але я думаю, в них нічого не вийде.
На чернігівську журналістку, яка працює у відомому інформагентстві «УНІАН», днями ворог здійснив інформаційну атаку. Рашисти створили фейковий сайт агентства, де розміщували скандальні проросійські статті, авторство яких приписали чернігівці. Ірина навіть і не здогадувалася про це, але фейкові матеріали з'явилися у соцмережах та ще як реклама.
Я дізналася про це наприкінці серпня, про те, що під моїм ім'ям з'явилися фейкові публікації на фейковій сторінці медіа, з яким я вже дуже давно співпрацюю, це УНІАН. І мені написав в особисті повідомлення представник проєкту «По той бік новин», фактчекер, який займається спростуванням таких ось речей. І виявилося, що це не перший випадок, вже інші медіа також зазнавали таких атак. Але щодо УНІАН, ну, це стосувалося особисто мене, і для мене це було якимось дивним фактом. І, звісно, воно викликало злість і роздратування, як, як, як це так, це не, не професійно. Але я розумію, що це частина інформаційної війни, яка ведеться агресором проти України в цілому.
Фейковий сайт і статті були створені дуже професійно, каже Ірина. Ймовірно, ворожа пропаганда готувала цю атаку, ретельно продумуючи всі дрібниці.
Коли починалася агресія, то ми всі були свідками того, як тексти українською були дуже непрофесійно перекладені. І ми розуміли, що це Google Translation працює, або люди, які не знають нюанси, нюанси української мови. І ось у моєму випадку тексти написані досить грамотно і професійно, навіть врахована певна стилістика моя особиста. Тому я припускаю, що це може бути використаний штучний інтелект, просто задані параметри, певні факти і текст створений. А може, це просто працювала людина, яка переглянула десятки моїх публікацій і теж знайшла певні підходи.
Ірина звернулася до Ес Бе У, фейкові статті і сайт в Україні заблоковано, однак інформаційна війна триває, а тому всім українцям треба бути пильними, особливо у соцмережах, і довіряти тільки перевіреним джерелам інформації, а не російським фейкам і вкидам, які спрямовані на розкол суспільства.